Доброго дня! Копаю, ще докопую ультраранній свій. І таку хочу показати особливість. Це сорт безстрілковий. Стрілки нема. Ось, наприклад, класична, да, головочка, головка середнього розміру, це десь 4 плюс розмір. Бувають і такі маленькі, це троєчка, вони теж нормально, але їх не так багато. От. І коли отакі маленькі, пересихає потім дуже швидко шийка. Ну, я ці швидко використовую на їжу, консервашку, а крупні я залишаю вже на інші цілі. А що хочу показати? Сорт безстрілковий, але дуже рідко буває і стебло м'ягеньке. Бачите, стебло м'ягеньке. Але буває, що стебло тверде, дивишся, думаєш, невже це не цей сорт, да? Хоча ж я все підписую. А тут ось дає, ось видав стрілочку. Таку несправжню стрілочку. Це дуже рідко буває, але буває. І ось тут м'яке стебло, а тут тверде. Тверде, тому що тут йде оця стріла. Я сушити буду з цим стеблом. Насіння тут не зав'язується, воно просто є, але воно таке, ну, пусте, скажімо так. Я його отак зламую просто, відламую і все. І ставлю на горіще, розкладаю сушити. Особливо це стебло трошечки довше буде сохнути, ніж таке. Ось бачите, вже колір його. Він отакий фіолетовий, такими полосочками трошечки. Дуже гарний такий колір цього чесничка. Ось зубочки гарно видно. От. Тому ось такий буває в нього. Це кожен рік, в принципі, так буває, але дуже-дуже маленький процент. Із 100%, мабуть, процентів 10 може бути десь в рядку отака стрілочка. Основна маса, бачите, йде просто таке оце зілля без стрілок цих. От. Так що ось такий ультраранній.